Друзі, я зараз їду і бачу жіночку, яка просить милостиню. І щось мені всередині підказує, що я не можу пройти повз, і я зараз піду познайомлюся, і я впевнений, що вона дійсно потребує допомоги. Доброго дня! А дозвольте поцікавитись, чого ви тут стоїте?
Так. Щоб мені дали якусь копійку, бо у мене пенсія дуже-дуже мала, ще радянська.
А яка у вас пенсія?
Ой, по-моєму, дві чи щось таке тисяч. Не знаю, наскільки мала, бо я йду, плачу за квартиру, а, а лишнє мені дають. А для мене це дуже мало.
А як вас звати?
Ганна Іванівна, яке сьогодні число?
А скільки вам років? шосте березня.
Березня двадцятого мені буде дев'яносто.
Це ви якого року?
тридцять п'ятого. Е, я погано бачу катаракта, а друге око зовсім перестало бачити, бо дуже невдало зробили операцію.
двадцятого березня дев'яносто років? Та я от не вірю. Ви так гарно виглядаєте, я вам чесно скажу. Ви... Мені здається, що ви молодше набагато.
Я непогано виглядаю.
Да, правда.
Коханий, я бувша спортсменка.
Правда?
Ми з Латиніною, Ларисою Латиніною нас виступали на соревнованнях. Це спортивна гімнастика дуже-дуже давніх часів.
А...
Вона з тридцять четвертого року, я з тридцять п'ятого року. Ми на трьохсотліття воссоєдинення України з Росією, будь вона проклята, виступали на стадіоні Хрущова.
Даня, мене Данило звати.
Даня, да, дуже приємно.
Хочу вам приємно зробити. Ви мені підкупили мене своєю посмішкою. Поїхали в магазин, я вам повний пакунок куплю їжі, що схочете, щоб ви тут не стояли. Хочете?
Так не буває.
Ні, в смислі буває. Я людям допомагаю. Я от проїжджав, вас побачив, хочу вам приємно зробити. Ви ж не кожен день таку людину зустрічаєте?
Ні, вперше.
Ну, ну пішли, не хвилюйтеся, я не кусаюся.
Неловко мені, бо я вам проблеми роблю.
Та що неловко, не? Та ніяких проблем. Слухайте, я ж, мене, мене ж ніхто не заставляв. Ми з друзями отак допомагаємо людям, от і вас зустрів. Пішли. Давайте я вам візьму сельодочки.
Так от.
Ну, в пресерві, да. Не переживайте, я вам все найкраще возьму.
Потрошу, що я дякую.
Тримайтесь, тримайтесь. Куріні ножки вам возьмемо. Курочка, ножки.
Дозволити, да?
Можу, можу, можу дозволити. Щоб не биті, не биті, яєчок вам возьму. Майонез треба вам? Хоч салатик робите собі?
Майонез не треба.
Сосисочок. А, да, гарні.
Сосисочки.
Сосисочки, да, бери. Так, давайте.
Коментуйте, бо я не бачу.
Коментирую, сирочок возьму вам. Сирок. Ви не проти, я вам щось солоденьке возьму, хочу піроженки смачненькі, добре?
Дуже не проти.
Дуже не проти? Еклери.
Я дивлюсь, у вас настрій потихесеньку підіймається, да? Апельсиновий і гранатовий.
Ой, дуже
Вафельки положимо. Любий порізаний. Отакий.
дякую.
Одного досить?
Да,
Гречечку, да?
какой-то добрый Дед Мороз появился у меня.
Хай буде так. Святий Миколай.
Святий рис, якщо ви дозволите.
Да? Можна. Ви, якщо щось це, ви кажіть. Ну, може, ми, щоб нічого не пройшли, цукор вам на, треба, давайте цукор.
Давайте.
Компотик ви зараз буде варити, да?
У мене низький тиск, я каву п'ю.
Пішли за кавою.
Не так соромно, що ви.
Кава. Кава, щоб у вас тиск був не низький. Є банан, все нормально, спрацював. Сметанка. Творожок. Да, це, ну я радий, що ви не проти. А йогурт хочете?
О, да.
Йогурт, да, ну все, я знав, що йогурт, да. Полуничний і ананасовий. О, гляньте, як стали. Маслице ж нам треба взяти. вісімдесят два відсотки. Таке, що, щоб мощне, я кажу. Так, ну кажіть, щось ми забули взяти?
Все є.
Все? На касу? Пішли.
Мені навіть соромно.
Нічого не хвилюйтеся, пішли. Я це з задоволенням роблю.
О, дуже.
От би всі так, ви так швидко. Раз, раз, а то буває так довго.
тисяча сімсот тридцять гривень шістдесят копійок.
Дякую вам. От бачите, а ви не хотіли йти. Пішли, підвезу вас. Забирайте свою сумку.
Я, я сказала.
Да? Вітаю.
Дуже приємно.
О, бачите, мене впізнають люди. Знають, що я допомагаю. Пішли.
Ой, як приємно.
Дякую.
Добрих людей.
Да? І мені дуже приємно, дякую.
Почервонів, близько не
Дуже дякую.
Що?
Нічого не залишилось.
Нічого, нічого, я дивлюся. Ну я вас підвезу, бо я не донесу, в мене спина хвора.
Давайте я буду нести.
Та ні, ви що, ви не дотягнете, тут важке все.
Це мені подарунок на день народження. Ви знаєте, що в мене двадцятого день народження?
Да, ви казали. Оха... О!
Оце мені подарок.
Супер! Я дуже радий, що це вам подарок буде на день.
Ви розумієте, це ж треба, щоб на день народження.
Я отримую величезне задоволення, коли от ми з друзями допомагаємо людям.
І я розумію вас. І я сама така взагалі добра людина, помагала все життя.
Да?
І я сама за професією вчителька. Спочатку я починала в школі, а тоді я працювала в Київському політехнічному інституті. Я викладала і німецьку, і англійську мову.
Серйозно?
Так.
Так ви і sprechen Sie Deutsch, і speak English?
І шпрехи, а, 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 Айду, айду, бачите, нема.
І speak, і sprech, да? А чоловік ваш є?
Вийшла я заміж, коли були, була ще студенткою. І вже будучи студенткою, приходили е, хлопці з училища воєнного на танці в інститут іноземних мов, там одні дівчата. Ну і познайомилась я. Він Білянчиков, росіянин з Воронежа. Ну, він так поступив, як поступають всі росіяни. Коли стало тяжко, він мене покинув, женився на єврейки і, і поїхав в Канаду жити.
О, ну, а потім у вас другий був чоловік?
І одне. Ну, був другий такий уже не розписаний, ну, був другий чоловік. Мені везе завжди з гарними людьми якось зустрічаюсь, якось мені на житті гарні люди
Я намагаюся допомагати дійсно тим, кому потрібна допомога. Тому що, ну, я вам чесно скажу, є люди, які, на жаль, користуються, да, от, допомогою, а я дійсно, коли я знаю, що людині потрібна допомога, я тоді допомагаю.
користуються допомогою.
Так, поїхали до вас.
Але дякую.
Дякую вам, що ви дозволили допомогти, бо ви ж не хотіли зразу. Я ось тут тоді на стіл вам поставлю.
Ну, це я тут живу. Безладдя страшне, але, але зараз така ситуація.
Та ну. Слухайте, ну, що я хочу сказати? Я дуже радий, що я вас зустрів.
Я дуже-дуже дякую вам. Це Дід Мороз такий в мене.
На день народження трошечки собі святковий стол організуєте.
Да, як воно так трапилось на день народження мені такий подарунок.
Дайте я вас обійму. Що ви двісті років жили.
Можете і в гості навіть приходити, прошу, тут.
Дуже дякую. Обов'язково якось заскочу.
Ага, на каву можете приходити в гості, я буду дуже рада.
Дайте вашу ручку.
Ага.
Ой, холодно, грійтеся. Все, я побіг. Ви там розбирайте, щоб не пропало м'яско, в холодильник кладіть.
Боженько, це ви мені стільки там накупили. Я дякую, я не знаю, з якої це просто Бог послав мені на день народження такого Діда Мороза.
Я безмежно радію, що ми з вами сьогодні зустріли пану Ганну, зробили їй подарунок трошки заздалегідь з днем народження. І єдине, що я хочу додати, ставте лайк, робіть репост, підписуйтесь, і нехай наших добрих справ стане ще більше. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю. Обійняв всіх.